Так, ви ж не очікували, да, що я знайду ще один? Як думаєте, з якої машинки я зараз розгортаю сніжок? Та, яка буде продана на протязі пару днів. Тому що це ще, в принципі, один з таких цікавих варіантів, ще один, який вам зайде. Я впевнений, що вам ця тачка тупо зайде. Так, ну я кришу не буду вже, дах не буду розгортати. Думаю, що то вже не так цікаво. Там панорами немає. Знаєте, що за автомобіль? Те, про що ви мріяли. І тут, я ж кажу, навіть капелючку кращий стан і капелючку кращий пробіг. Готові? Готові. Чи не готові? Так. Розкладаємо дзеркала і показуємо. Бордо. Renault Grand Scenic. 2 літра дизельочок. Автомат. В гарній комплектації, 17 легкосплавні диски, 2.0 дизель, автомат, гідротрансформатор Джатко, 110 кВт, 150 кінських сил. У комплектації у нас денні ходові. Парктрони передні, задні, <laughs> перепрошую. 17 легкосплавні оригінальні Bose, лінзована оптика, безключ на усіх дверях, рояльний лак на дзеркалах, акустика Bose, датчик світла і сенсор дощу. У нас 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, напівшкіряні сидіння, в ідеальному стані кермо. Все в ідеальному стані, бо в неї, мать його, 108 оригінального пробігу. Він код дам, не кіпішуйте відразу. Не кричіть, <laughs> що це неможливо. Машинка їздила в Україні 2 рочки. Купувалась, в принципі, нами в Швейцарії. Людина має троє діток, але, на жаль, він каже, нам не потрібен, тому що ми придбали електричку. І ціна цієї машинки 13 400 доларів. 13-й рік. Ціна не маленька, фарбована в нього лише задня кришка, але ви не знайдете таку машину з таким пробігом. Ну просто це нереально, нереально знайти його. 108 оригінального пробігу.
Це спокійних 4-5 років експлуатації. І це спокійно продавання машини з маленьким пробігом. Да, він зараз не дешевий. І здається, що це, можливо, навіть капельку дорого. Але це 2 літра дизель, це гідротрансформатор Джатко, це Bose, 7 місць, гарний, насичений бордо колір. Ну і 13 400. Ну, звичайно, що капельку щось ми скинемо. Є Ева коври, є семимісна версія у машинки. Поличка, усе тут є. Камера заднього огляду. Ну, такий апарат. Ну, де ще взяти? Троє діток, бачите, бебіки їздили. Маленькі карапузики. Карапузики, барабузики. Такий апарат. 6 аербегів, 4 підйомника, без ключ, диски, машинка, в принципі, в дуже класному, збереженому стані. І 108 тисяч, повторюсь, оригінального мать його пробігу. Не знайдете таке реально, це неможливо. Де ще таке знайти, окрім нашого майданчика. Будь ласка. Він кодік, пробиваємо, база, дилер, шмилер, все де хочете. Car Vertical, шмар Vertical. Не знайдете такого, я впевнений. Це дуже правильна машина. Ціна така ж, як і за той. Можемо обговорити її капельку, звичайно, капельку, але це тільки капельку. Небагато обговоримо. Капельку. Набирайте. Будьте першими, тому що провтикаєте і будете потім того сірого провтикали. І після того зателефонували, запитали, розпитали, я все розказав. Не придбали. Не придбали. І шкодували. Хоч там і були підкраси отут зі шпаклівкою. Тут була там шпаклівка, тут тільки задня кришка. І то шматком, і то косметично. Гарна тачка, дуже збережена. В принципі, що, масло в коробці замінено, масло в двигуні замінено. Ну, нічого робити не потрібно. Тут точно вже нічого. Тут просто кататися. Гума зимова є. Сідайте, їздіть і катайтеся. Все, друзі, всім гарного настрою, всім добра. Бережіть себе і Україну. Приїжджайте до нас на майданчик, місто Рівне, Млинівська 3А. Привозьте свої машини на обмін, на автовикуп. Додавайте в нашу Viber-групу, там будуть детальні фото по багатьом автомобілям, і ця теж туди залетить сьогодні. Ввечері або, можливо, десь завтра по дню, або в понеділок у мене буде вільніший день. У понеділок позакидаю, ще закину цю машинку. Цікаво, набираємо.